Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Я проживаю в Запоріжжі, хто вперше зайшов на мій канал. То дивіться, зараз ведеться це. Я виклала спочатку той розклад на ті ракети, які прилетіли в Польщу. Я сказала, що то російські ракети. Але е, зараз ходять такі, знаєте, собі слухи, що то не, що то наші, що то туди, сюди тіліпаються. Я хочу сказати, НАТО, ви сикуни. Ви сикуни. Ви просто сикуни. Все, в мене більш немає слів. І я хочу сказати, що, ну, люди, я так бачу, що м, світові лідери е, все ж таки не витримують економічних проблем, і вони починають е, йти на попятну. Йти на попятну, причому починаючи з Америки і закінчуючи, е, закінчуючи такими, ну, більш малими країнами. Так що такі діла, люди. Дело утопающих, дело рук самих утопающих. Спасение утопающих, дело рук самих утопающих. Будемо спасатися. Ну, і я хочу ще раз вам показати цей розклад, все ж таки. Все ж таки. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію, а, яка склалася в Польщі, куди прилетіла ракета. А, покажіть мені цю ситуацію. Давайте, по-перше, подивимось варіант, чи українська ця ракета, сигніфікатор, чи українська ця ракета, чи російська ця ракета. Сигніфікатор, дивіться, який. Ну і дивимося, люди. Може, яркість не дуже, я не подивилася, яка яркість в мене на телефоні. Дивіться, значить, то, що касається сигніфікатору, це зміна фази. Зміна фази. І е, ця зміна, е, вона, в принципі, не нарушає гармонію.
Не робить нічого поганого. Це Всесвіт, це захист Всесвіту, це зірки, це баланс, це гармонія. Ця карта не може показувати, що це наша ракета, це точно. Що ми їх пускали, ту ракету. Новини будуть добрі. Ну, а маленьке сонечко – це все ж таки неприємності, які нам хочуть нав'язати. Так вирішив е, е, політичний світ країн європейських, західних і Америки. Ви що думаєте, не було видно, немає супутників, де видно, не можна відмотати і подивитися, в який час, звідки, хто і як летіла та ракета? Ви серйозно це так думаєте? А, дивіться, який сигніфікатор. Шістка. Немає радості, погані почуття, немає співпраці, немає нічого. Відкритий суд. Ситуація відкрита, вона ясна. Її видно, її по супутникам можна прогледіти, по секундам, по минутам можна прогледіти. Е, десятка, десятка по монетам, їхні втрати, вони вклалися в ці ракети. Ну і, звісно, Ієрофант, який тим всім керував, це його оцей процес дурний, е, ось, ну, це, попросту кажучи, Путін, да, отак, якщо так казати, то це оця персона. А, зміна фази. Давайте ми розкриємо, розкриємо цю карту зміну фази, подивимося, що це для України. Мир. Мир, маг і напрасний труд. Тобто, об'єднання все ж таки є. Якісь будуть об'єднуватися країни навколо нас. Дії будуть робитися, будуть, по всім ми будемо щось мати. Але це буде недостатньо, це опять буде капільно. І це буде марний труд. Тобто, тобто, ну ось якось так. Бачите, не буде захисту, не буде. Це буде просто бульбашка і буде обман. Буде обман. Вони обманюють всім ленд-лізом. А, я не знаю, чому вони обманюють, чому вони це роблять, я не знаю. Але ленд-ліз ми ще не бачили з вами. Він ще не прийшов в Україну. Вже скільки? Вже сьогодні вісімнадцяте, вісімнадцяте, да, вісімнадцяте листопада ленд-лізу немає, люди. Розумієте? Його просто немає. Чому? Велике питання.
Тяжелой артиллерии, штурмовой авиации, спецназом обученным. Этой мрази уже
Я вибачаюсь, я не спочатку запустила.
детей, граждан, убийство детей, гражданского населения, разрушение а, инфраструктуры. Вы, вот у нас с вами сейчас все время отключается программа, да, я надеюсь, что наши зрители не увидят это. Мой друг мне звонит из детского госпиталя, говорит, мерзнут дети. И мы будем все это наблюдать, смотреть, возмущаться. Пойдем донаты собирать. Сейчас я пойду опять донаты собирать на генераторы. Вот сейчас мы все генераторы здесь собираем. Где ленд-лиз, мать вашу? Эти уже Украина должна быть запланена генераторами, П В О, тяжелой артиллерией, штурмовой авиацией, спецназом обученным. Этой мрази уже давным-давно не должно быть на вашей территории. Нет, будем сидеть.
Ну, ось це людина, він воєнний, військовий моряк, він на зараз проживає в Америці, хто бачив його це інтерв'ю. Він багато цікавого сказав, і я хочу, щоб ви зрозуміли, що світ, ось ця зміна фази української, от я вам показую. А, так, вроді як всесвіт, об'єднання, все це єсть. Щось іде по всім направленням, дії, ведуться дії, да? Але це напрасний труд. Чому? Тому що немає захисту. Немає реального захисту. Це бульбашка. Бульбашка пуста. Це не захист, це перевернутий архетип батька, який, ну знаєте, як, як злидень якийсь, він нічого не дає. Бульбашку пусту дає, бу, дирку від бублика. І обмани, і хитрість. Ви бачите, військові обмани та хитрощі. Цей чоловік багато чого сказав, я буду потрошку вставляти, бо не можна того робити, на самом деле пользуватися чужими. Але я хочу вам сказати, що так, було проговорено, що ці гроші, вони прокручуються в Америці і там заробляють на цьому гроші. Ці ж гроші не йдуть до нас, оці ленд-лізівські, вони йдуть на заводи американців, там, європейців, які строять е, і е, е, це все виробляють. Ці гроші остаються у них. Вони не в нас. Нам вони виділяють, щоб ми там бюджетникам платили. Ну, наш бюджет оцей п'ять е, мільйонів доларів, чи що, скільки там, я не знаю. Все, щоб підтримувати просто пенсіонерів, це соціальні виплати, бюджетникам, туди-сюди. Тобто, ви зрозуміли.
Е, так що така історія. То, що це ясно показало, я вам можу сказати, що вони зараз скачуються на цей обман, щоб не робити п'яту статтю, щоб не виконувати п'яту статтю. Як казав Байден, не, не дюйма ми не віддамо. Не дюйма? Там така рвина, що, звиняйте. І ще питання, а де друга ракета, якою якоби збивали цю? От якоби збива, оця ж ракета, що вони розказують, це російська, яка збивала. А що вона збивала? Де друга ракета? Де вона? Де вона впала? Ну, шість кілометрів, люди. Це не шістсот метрів. Так що так, ось вам, пожалуйста, світ, як кажуть, наізнанку. Ну і до чого це все приведе? Росія, Росія радується, у них праздник е, по цьому питанню. А ця ракета ляже в кейс, пам'ятаєте, упав самоліт польський з усім тим кабінетом, з президентом, з родичами, да? Боїнг туди ж малазійський війде в той кейс. Війде в той кейс і Грузія, і Донбас, і Крим, і Чечня, і Придністров'я. Це входить все кейс Росії, за що їй нічого не буде. А також Сірія, Афганістан, все це їй нічого за це не буде. Ось ось воно все так і, і є. Так що, люди, ми бачимо, що робиться. Ми, звісно, наші президенти дурні дурнями, які бачили спочатку, починаючи з Кравчука, е- і от піти на такий шаг, здати ядерку, на якусь, на якийсь папірець, е- на якусь бумажку, в якому підпис Росії. Це просто, це просто така тупість була, така тупість, що просто я не знаю, що пообіцяли Кравчуку, що він це зробив. Я не знаю. Це просто преступлення проти своєї країни. Ось і все. І всі підтримували остальні президенти, ніхто не чухався. Той же Кучма, той же Ющенко, той тупорилий, який на Говерлу все лазив, той Янукович, той гвалтівник і крадій шапок. Е, ну, Порох, то я взагалі мовчу, то просто виріс на откатах і заробив на війні, жму руку обнімаю. А тепер один Зеленський должен це все розгрібсти за три роки, да? Один Зеленський, причому в його офісі куча дерьма. Йому даже опертися, ні на кого опертися, його підставляють з усіх боків. Вспоминайте, як його підставляли на тих е, речах по початку, як йому підсовували речі такі, ну, його про, про, промови оті дурні, підставляли його, що Шарій потім обсирав його. Ну, коротше, таке, люди. Я хотіла вам показати, що ракета російська, не вірте, що це, от дивіться, зараз ще я вам на Ленормана це покажу. Ну, карта брехать немає ніякого смисла. Ну, просто немає.
Так. Будь ласка, карти, покажіть мені, будь ласка, ситуацію. І відповідь, відпо, дайте відповідь мені на питання, чия ракета упала в Польщі і вбила двох людей. Перше, це, питаємо, це українська ракета, так чи ні? Дуже цікаво, зараз буде сенсація. Ну, на мост ми завжди докладаємо. Ну, показує, бачите, що да. Показує, да. Тепер дивимось російські. Хоча в тому розкладі чітко було мені відповідь. Давайте докладаємо. Я не удивлюся, якщо там дві було ракети, бо їх повинно бути дві. Та, що летіла, і, і, і та, що збивала. То та, що збивала, звісно, наша може бути. А та, що летіла. Давайте подивимось, куди ж ділась друга ракета? Так. В Польщі. Чия ракета, упа, Росі, дивимось, в Польщі упала і вбила двох людей. Російська ракета, так чи ні? Ну, що ще вам сказати? Якщо у нас там ще треба було докладати, мостик класти, то тут не треба. Тут он, все красиво. Даже дві такі, що кажуть, да. Ну і трансформація. Це взагалі прекрасна карта, все показала. Да. Я, знаєте, ще що можу вам сказати? Що вони могли розробити такий, як, знаєте, спектакль. Там же ж легко там щось поміняти, вони знають наші модифікації, маркировки і таке інше. Тобто там могло це, це як, якась така, знаєте, операція, сценарій. Я так сподіваюся, що... А ну давайте задамо питання. А, будь ласка, скажіть мені карти, цей обстріл, цей обстріл України, а, який робився, коли упала ракета в Польщі, він, його головна ціль була іменно удар по Польщі, так чи ні?
Падає хрест. Дуже потужні карти. Дивіться, які потужні карти. Е, і хрест каже, що він не каже не да, ні, ні, але е, якщо поряд карта успіху, потужна карта, то да, то да. Якщо ми докладемо ще, пожалуйста. Ну, це очікування, це вірність, це все таке. Так, це положительна карта, вона теж каже, що да. Розумієте? Тобто це розроблялась, оцей обстріл а, України, він був спланований іменно для того, щоб зробити перевірку, а як же відреагують страни НАТО, блок НАТО, і що вони будуть робити. А тепер, а тепер, а, Путін, я вам це гарантую, він буде робити, це називається метод салямі. А цей метод, хто хочете загуглить, загуглите, що це таке у військовому плані, термін салямі. Це потрошку будуть закидувати такими маленькими шматочками, тобто кинуть туди, туди ракетку. Так, от вони кинули одну, де друга, непонятно. А кинуть там дві вже попадуть, три попадуть, вже в, рі... в інші якісь куточки Європи. Як будуть реагувати блок НАТО? Теж будуть так реагувати. Треба кидати туди, звідки ця загроза йде. Прилетіло до вас, відправте до них ответочку. Як це робить Ізраїль. Розумієте? Ось так. Це, звісно, дуже, е, ну, і вони ж виставляють нас дурнями, вони ж, е, ну, може, і треба було не спішити Зеленському то казати а, в простір, да, от такий от офіційний, може, і не треба було. Але е, якщо він то казав, то в нього були докази. Ну, в нього точно були докази. Люди, ну він не мог просто так це, ось так просто легковажно сказати. Вже дев'ять місяців війни. Тому я думаю, що ну, він не мог то так зробити. Так що підстава, підстава, і я вам хочу сказати, що це дуже неприємно, і ми а, Будемо, все ж таки, зима буде у нас дуже тяжка. Вже ноябрь він закінчиться, зима буде дуже тяжка в Україні. Ось так. І союзники розсипаються. Чесно кажучи, вони якось себе поводять а, не як мужні люди, а як якісь, скажу чесно, сикуни. Ось так. Все. У мене нема більше слів. Так що так, почуємось, люди, па-па.